Ну що ж, рідненькі, далі я розповім вам про виїзний практичний семінар «Крила роду» у місті Луцьку. Він відбудеться 20, 21 та 22 грудня. Так. Вартість, хто зареєструвався по передоплаті, до 10 грудня буде 5 тисяч, а після 10 грудня 7 тисяч. Тривалість 3 дні за участю 4 неймовірних спікерів, практиків. На даному семінарі ми з вами розглянемо системну структуру рівнів пам'яті: я-система, батьківська система, родова, історична, реінкарнаційна, інопланетна і навіть вселенська. А також ми будемо працювати з 4 рівнями систем, а хтось навіть зможе вийти і вище. Будемо малювати мандалу роду, брати дари, таланти і ресурс цієї неймовірної потужної родової системи. Пропрацюємо родові сценарії і блоки, розберемо причини проблем у стосунках з грошима, здоров'ям і об'єднаємо знання релігій, психології, транзактного аналізу, трикутника Карпмана, древа Сефірот і 3 основних енергоканалів – Іда, Пінгала і Сушумна. І вийдемо на єдинство всіх наук. Розберемо горизонтальну і вертикальну ієрархію в системах, як у сім'ї, у роду, країні, всесвіті, як у стосунках, так і в бізнесі чи навіть на роботі. Ви дізнаєтеся, хто насправді люди, які оточують вас, і яка їх мета, ціль по відношенню до вас. Ви знайдете своє місце в житті і своє призначення, розберетеся з поняттям тут і зараз та де ваша втрата енергії, причина ваших боргів і фінансових труднощів. І ви усвідомите, чому вся енергія нейтральна і хто її розділяє на позитивну і негативну, про дуальність цього світу. І що таке насправді віра, що вона дає, яку силу має слово і його дію. Чому час та увага – це наші головні ресурси, за які бореться весь світ, всі егрегори. І далі ми з вами розглянемо, як відбувається матеріалізація ідей і життя, чому саме ви є творцями своєї реальності. І навіть розглянемо, як це відбувається через призму чакрової системи. А також кожен з вас тепер точно усвідомить, що він і є творцем свого життя, своєї реальності, що він є провідником, проектором того, що навколо. Але крім цього, у нас з вами будуть неймовірні практики, медитації, йога і тілесна терапія, арт-терапія та робота з родовою системою, з підказками Всесвіту через мак-карти, драматерапія, вирівнювання гілок роду і робота з родоначальниками роду, пропрацювання родових сценаріїв та отримання дарів і талантів роду.
І даний практикум розрахований саме на 3 дні, щоб кожен, абсолютно кожен отримав результат. І прийшов на практику, пропрацював їх всі вживу в полі разом з цими неймовірними учасниками і надзвичайно потужними 4 спікерами нашого практикуму. Далі, що з собою вам потрібно взяти на даний семінар? Перше – це хороший настрій і бажання змін. Це найважливіше. Друге – зручний одяг, в якому вам буде комфортно сидіти, робити практики, малювати. Третє – список цілей, бажань і намірів, плюс блокнот і ручка. Все решта для практики технік ми видамо кожному абсолютно. Четверте. Вам необхідний вільний час на 3 дні, щоб ви могли глибинно пройти ці трансформації, які будуть відбуватися з вами, і взяти максимально з даного практикуму. Наступне. Список готелів, що знаходяться поблизу нашої з вами зустрічі, я прикріплю у телеграм-групі, щоб кожен з вас міг отримати найкращий варіант, обрати собі найкомфортніший і підходящий варіант. А тепер про бонуси і новорічний настрій. Тим, хто точно уже знає, що поїде, перший бонус – доступ до каналу з усією інформацією і практикою відразу після сплати, не чекаючи 20 грудня. Далі другий бонус. При ранньому бронюванні місця, тобто до 10 грудня, знижка 10% від загальної суми вартості даного практикуму. Далі, третій бонус. Серед учасників, тих, хто підписаний на всі наші канали і у соцмережах, зробив репост даного відео, буде розіграно одне бонусне місце за 1 гривню на всі 3 дні практикуму. Але і це не все. Враховуючи передноворічний настрій, <clears throat> бажання такого, знаєте, новорічного свята, подарунків для підписників та тих, хто зробив найбільшу кількість репостів, також буде розіграно ще один бонус. А це одна особиста консультація зі мною тривалістю на 2 години. Тому підписників прошу бути активними і використати свій особливий шанс від Всесвіту попасти до нас у це неймовірне, потужне, трансформаційне поле даного семінару практикуму і отримати приємні призи. Тому, рідненькі, за деталями звертайтеся в особисті, в Дірект чи пишіть коментар «Хочу на семінар «Крила роду» під відео або в коментарях. І до зустрічі у Луцьку. Я на вас чекаю.